Нарешті я в Межеві, це Швейцарія, і зараз знаходжуся у своєму номері. Зараз можете побачити номер, за мною це ліжко. Величезне, красиве ліжко. Ось тут дзеркало, мої рюкзаки, дерев'яна ось така стеля, телевізор тут є. А це мій чохол, в якому приїхали мої лижі. До речі, стосовно лиж і чохла. Обов'язково, коли подорожуєте, то обмотуйте поліетиленом, скотчем або захисним якимось покриттям ваш чехол, тому що сам у мене практично новий був чехол, і його знищили перетаскуваннями. От він вже такий підуставший на вигляд. Тому я вже буду замотувати, бо в мене перший раз був такий досвід. Тут от такий слід залишився не дуже добре. Ну ладно, що там про чехол, давайте про сам номер. От звідси ви можете бачити, там мікроволновка піч є, меблі, холодильник є. Так, а ну давайте подивимося. Це у нас холодильник. Це посудомийна машина, електроплитка. В принципі, посуд. Все, що треба, тільки десь би взяти продукти, щоб щось приготувати. Ось тут такий посуд є. Чайник. Це кавоварка чи кавомолка. Хотілося б трошки тепліше в цьому номері, хоча тут дві батареї є. Ось тут одна, де мої плавки вже сохнуть, а це інша, де сохнуть кросівки. Хотілося б, щоб було трохи тепліше. Це перший мінус, який я помітив, коли сюди заїхав. Ось це ставні за вікном ви можете бачити. І, в принципі, я думаю, що це класно, що можна від світла закритись і в якійсь мірі, напевно, це комфорт такий створює. Тепер давайте подивимося, що тут у нас є в кладовій. Одіяло, вішачки, навіть є пилосос, пиловсмоктувач, простирадла і сейф, подушки. Просторий номер, світла багато. Це моя ванна, умивальник, ванна. Можна прийняти душ, туалет, величезне дзеркало і тут також одна батарея. Але я стикнувся з такою дрібничкою. Коли почав приймати душ, то побачив, що мило є. Ось такі два кусочки мила, а шампуню немає. Я шампунь з собою не взяв, прийшлось мити голову милом.
Це другий мінус після опалення, який я тут помітив. А третій мінус цього проживання — це те, що вся інформація французькою мовою. Так, де тут мої папери, які мені дали? Ні, це англійською. А, ось вони. Так, десь, напевно, тут всередині. Ось тут вони всередині. Все французькою мовою, я нічого не розумію, хоч би англійською, то я би розібрався. Але я пішов на рецепцію і запитав, вони мені сказали, що немає, ну, ні сніданок, ні вечеря тут не включені, треба окремо замовляти. Тому третій мінус — це те, що французькою мовою все. І четвертий, що прийдеться десь купувати їсти або за додаткові гроші замовляти собі їжу. Не знаю, чи дорого, чи не дорого цей готель, але давайте ми подивимося. Ось з 22 по 29 грудня цей номер двохмісний коштує 918 євро. І, звичайно, в інший період з 28 по 5 січня ціна дорожча, 1318 євро. Не знаю, багато чи це мало, але ви вже принаймні будете мати уяву про Швейцарію, про гірськолижне місце чи місто Межев і оцей готель, який називається, давайте ще раз подивимося, називається так, Le Mont d'Arbe Ois. Все, до зустрічі! Я буду робити ще інші огляди. Пока! Це я і пока. Ще один дуже важливий мінус. Прямо в номері немає Wi-Fi. Взагалі Wi-Fi є тільки, здається, на рецепції і в ресторані. Ну це дуже погано. Просто я не розумію, як так можна було зробити готель без Wi-Fi. І це перший мінус стосовно інтернету. А другий мінус це в тому, що інтернет є, але платний, і він тільки знаходиться на рецепції і в ресторані. Коштує 10 євро тиждень. От така, хлопчики і дівчатка, лажа.